Програма підготовки курсантів Національної академії сухопутних військ, що навчаються за спеціальністю виховна робота, мало чим відрізняється від вишколу майбутніх командирів механізованих підрозділів. Тактика, вогнева підготовка, водіння бойових машин. Саме цьому і ще цілій низці військових дисциплін майже весь час приділяють майбутні офіцери-виховники. На полігоні курсанти опановують фактично всі штатні зразки озброєння механізованого підрозділу. Найнебезпечнішим та найбільш хвилюючим є метання бойової гранати, але і з цим першокурсники пораються вдало.
Страшно було. Перший раз завжди страшно, але добігала до бойової позиції, викладач там безпосередньо заспокоїв, підіймав настрій. Чесно, хочу ще. <laughs> Трошки не докинула, можна так сказати, ну не так, як хотілося просто. Але це ну, страх, руки трясуться, там ужас.
Останнім часом підготовка військових фахівців вимагає нестандартних підходів, адже сучасне поле бою може принести свої сюрпризи. Після метання гранат курсанти вчаться власноруч створювати саморобні запалювальні суміші і ефективно їх застосовувати в бою.
Чому це потрібно? Буває різні випадки, як якщо гранати, боєприпаси закінчуються, а бій йде в місті, так що військовослужбовець може підготувати коктейль Молотова і за укриття знищити бронеоб'єкт противника. Коктейль – це суміш. Це складно, нічого нема. Ми військові і завжди маємо ті інгредієнти, щоб зробити звичайний простий коктейль, щоб знищити бронеоб'єкт противника.
Поруч на іншій ділянці військового стрільбища також не припиняють лунати гучні постріли та розриви потужних протитанкових гранат. Це працюють ручні протитанкові гранатомети ер пе ге сім.
Ер Пе Ге сім В – ручний протитанковий гранатомет. Вагою понад шість кілограмів, довжиною близько метра. Цей, на перший погляд, звичайний засіб був використаний у багатьох військових конфліктах минулого століття, а також використовується й донині.
Цей вид озброєння вже далеко не новий, проте досі залишається одним із найбільш популярних. Ефективність його неодноразово доведена на полях битв на сході країни, що підтверджують і самі курсанти-учасники антитерористичної операції.
Ефективність сто відсотків, якщо правильно її вивірити, пристріляти цю зброю, то успіх буде стопроцентовий. А тим більше, якщо курсант буде слухати викладачів, все вивчати, то все буде добре і ціль буде вражена.
Третина сьогоднішніх першокурсників цього фаху – досвідчені воїни, учасники антитерористичної операції, а кожен п'ятий курсант – дівчина. Однак всі разом вони як одне ціле, кожне випробування проходять спільно, порівну ділять всі досягнення та постійно допомагають один одному. Навіть під час нападу уявного противника на заняттях з тактики хлопці та дівчата виконують завдання на одному рівні.
З дівчатами працювати досить треба особливо обережно, тому що це дівчата все-таки. Але вони досить добре ставляться до мене з розумінням і вони добре виконують завдання.
В цьому випадку керував юнак, однак дівчата розуміють специфіку служби, чітко виконують вказівки командира. Кажуть, що це їм не заважає відчувати себе представницями слабкої статі.
Я думаю, що кожна з нас тут завжди залишається дівчиною і десь проявляє десь свою слабинку, десь, е, десь хочеться, звичайно, бути, бути просто дівчиною. І е, в цьому надзвичайно допомагають наші хлопці, які допомагають нам в усьому. Фізично і морально нас підтримують.
Іноді хочеться побути дівчиною і слабшою, ніж хлопці. В таких ситуаціях хочеться бути на рівні або навіть вище. Але взагалі ми всі рівні. Ми військовослужбовці, хоч і дівчата, але все-таки.
Зараз на полігоні майбутні офіцери в буквальному сенсі приборкують і вогонь, і воду, проходять перевірку на мужність та випробовують свою психологічну готовність. Одним із найскладніших та найвиснажливіших є етап підготовки воїнів на смузі психологічної підготовки. Однак після її проходження страхів у курсантів стає в рази менше, а у разі ведення дій на справжньому полі бою вони вже будуть не лише фізично, але й психологічно готові до найбільш екстремальних обставин. Вже поруч розгорнута зовсім специфічна для офіцерів-виховників одиниця військової техніки. Колись такі машини мали назву «польовий автоклуб», тепер вони значно модернізовані, оснащені сучасною комп'ютерною та офісною технікою, дозволяють фахівцям по роботі з особовим складом ефективно виконувати чимало покладених на них завдань.
Автомобіль, повну назву має пересувний кіновідеосалон, знаходиться на базі ГАЗ шістдесят шість. Його потенційні можливості – це здійснення відеотрансляції, кінотрансляції та аудіообслуговування особового складу. Передбачена антена, яка дає можливість прийняти телевізійний сигнал в межах доступу. Також є можливість здійснити прийом супутникового телебачення, здійснити його трансляцію як в день, так і в нічний час. Ви бачите розгорнуту шахту денного трансляції сигналу для того, щоб сонячне проміння не закривало екран і військовослужбовці могли вдень також передивитись кінофільми, а що ще актуальніше, Їхні командири, заступники по роботі з особовим складом забезпечити доведення військовослужбовців необхідної інформації через трансляцію новин та виступів керівництва держави, що дасть можливість наповнити цей інформаційний вакуум, який в багатьох моментах, на жаль, має місце на сьогоднішній день.
Триватиме весняний польовий вихід для курсантів спеціальності «Виховна робота» впродовж двох тижнів. За цей час вони ще глибше зануряться у специфіку бойової діяльності українських вояків, що в майбутньому стане для них ще одним козирем для ефективної роботи із підлеглим особовим складом.